Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Друзі, що таке влада? Ми неодноразово чуємо слова державна влада, місцева влада. Відповідно, настільки нам нав'язали цю думку з екранів телевізорів, так звані журналісти, юристи, адвокати та інші, про те, що в нас є якась влада, яка порушує права і свободи людини, яка приймає ті чи інші закони, постанови, кодекси, які, власне, не є на користь людини, не є на користь українського народу, а також робить все для того, щоб знищити український народ. В головах людей настільки зав'язався стереотип про те, що є якась влада, яка сидить в Києві і приймає ті чи інші рішення на свою користь. Є влада на місцях, яка приймає рішення не на користь територіальної громади. І це все ми чуємо на протязі тридцяти одного року. Але давайте звернемося до основного закону, який нам говорить дуже потужні речі. У нас є один закон, Конституція України дев'яносто шостого року, це є верховенство права. І хочу сказати більше, ті ублюдки, яким потрібно, вони користуються Конституцією України, говорять про депутатську недоторканність. Якщо їм потрібні закони, вони опираються на ці закони, що ти громадянин України і ти щось комусь зобов'язаний. Але ще раз хочу нагадати, що є основний закон Конституція України, який не може бути порушений, і всі зобов'язані виконувати і дотримуватися Конституції України. Про це говорить шістдесят восьма стаття цього закону. Давайте відкриємо статтю п'ять Конституції, яка говорить дуже цікаву річ, яку треба кожному зараз з вас зрозуміти, усвідомити, засвоїти, змінити своє мислення, відношення до так званої влади, яка нею ніколи не була, і стати цією владою, про яку я зараз зачитаю. Стаття п'ять. Україна є республікою. Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Хочу прокоментувати, власне, це речення. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Перше речення говорить нам про республіку. Хто не знає, республіка з латинської мови означає справа громади. Тобто це є повнота влади, це є цей суверенітет, який належить народові. І цей народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Продовження цього речення і більш розширене поняття я зачитаю в іншій статті. Продовжую, власне, статтю п'ять.
Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Розуміємо, так? На протязі тридцяти одного року ми маємо узурпацію влади на всіх рівнях, знизу до верху, зверху до низу. І народ за цим всім спостерігає, як це відбувається, і чекає кожних п'ять років на те, щоб вони виберуть якогось іншого президента чи іншого депутата, який буде працювати на користь громад, на користь всього українського народу. Хто ще не розуміє, система була створена наступним чином для того, щоби ці речі ніколи не відбулося. Маємо тридцятиоднолітній досвід правління всіх так званих органів влади, які тільки змінювали фігури на шаховій дошці, а ця шахова дошка у вигляді системи нікуди не поділася. Тому перейдемо до розширеного розуміння статті п'ять, а саме одинадцятого розділу, який говорить нам про місцеве самоврядування. сто сорокова стаття Конституції України говорить дуже цікаву річ. Місцеве самоврядування є правом територіальної громади, жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл, селища та міста самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Місцеве самоврядування здійснюється територіальною громадою в порядку, встановленому законом, як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування, сільські, селищні, міські ради та їх виконавчі органи. Хочу наголосити дуже важливий момент про те, що територіальна громада – це і є, власне, цей суб'єкт первинного права, з якого і складається український народ через об'єднання всіх територіальних громад на території України. І тут чітко вказано про те, що територіальні громади безпосередньо, тобто самі по собі, або через утворені ними органи місцевого самоврядування, територіальна громада утворює сільські, міські, селищні ради, що принесли нам у дві тисячі п'ятнадцятому році так званий попередній президент. Був створений закон про О Т Г, про об'єднані територіальні громади, де вони нав'язали нам свою гру, свою систему і, обдуривши нас до того часу, до зараз, через органи місцевого самоврядування, недолугі, недооргани, від імені оцих О Т Г, так званих територіальних громад, управляють всім рухомим, нерухомим майном, продають землі, заробляють гроші на енергоресурсах дуже великі кошти, вирішують всі питання не на користь територіальних громад, а ви всі за цим дуже чемно, мирно, спокійно і тихо спостерігаєте. Тому ми маємо такі наслідки, як війну, Т Ц К, баранофікуси, повищення цін на пальне, повищення цін на продукти, знищена медицина, знищена освіта, фізична культура. вісімдесят сім відсотків людей зараз живе за межею бідності. У нас найбільша смертність від онкологічних захворювань, від серцево-судинних захворювань. В нас з'явилася дитяча смертність по онкології та інших серйозних хронічних хворобах. У нас жахлива якість продуктів, які ми купляємо кожного дня в своїх супермаркетах. Ми вимираємо як нація тільки через це, що в нас немає розуміння, хто ми є, в якому ми статусі, для чого ми прийшли сюди на цю землю і чому тридцять один рік ми живемо в такій дуже глибокій халепі, а хтось інший на період війни піднімає собі зарплати, піднімає собі премії по двісті, по триста тисяч, а хлопцям, які зараз віддають життя на передовій, зняли виплати і тим самим ще й саджають по тюрмах. Народ, що відбувається? У мене питання до вас. Скільки часу ви будете цикати тим телевізором і спостерігати за цими недолугими марафонами? Замість того, щоб відкрити основний документ, прочитати, зрозуміти, усвідомити, оглянутися навколо себе і подивитися, що насправді відбувається, чим закінчиться ця вся ситуація, в якій ми вже знаходимося тридцять один рік. Можливо, нарешті треба відкрити очі, обернутися назад, зрозуміти всі події, які відбувалися, два майдани, які нічого абсолютно не дали, дуже багато загиблих під час другого майдану, сотні тисяч жертв під час зараз неоголошеного стану війни, сотні тисяч скалічених життів, мільйони людей, які виїхали за кордон, які залишили свої сім'ї, своїх дітей, своїх родичів, своїх стареньких батьків. Люди, які зараз сидять без роботи, які бояться вийти з хати, щоб їх не забрало Т Ц К і не вручило їм оферту, і не відправило їх напередок. Народ, що відбувається? Питання до кожного з вас. Моя хата з краю, такий варіант вже не пройде. Хто так думає, хай собі дасть відповідь. Ваша хата в черзі. Тому, народ, викидуємо стереотипи з голови, викидуємо це сміття з голови, перестаємо називати цих недолугих ублюдків владою. Звертаюся до всіх юристів, адвокатів, журналістів, правозахисників. Раз і назавжди забути слово «наша влада», яка нас не любить, яка нас притісняє, яка нас нищить, приймає різні непотрібні закони проти нас з вами.
Відкриваємо всі п'яту статтю і вчимо її на пам'ять. Поки немає розуміння, до того часу ми живемо як раби на своїй рідній землі. Коли прийде розуміння, тоді все зміниться. Нас всіх, як український народ, врятує тільки об'єднання через усвідомлення, через інформацію, через бачення ситуації, через документи, які свідчать про всі злочини системи проти українського народу на протязі тридцяти одного року. Для того, щоб змінилася ситуація, ми утворили дуже багато груп. Ми провели вже більше ніж сімдесят п'ять вебінарів в наших групах Telegram по волевиявленню людини, по захисту прав і свобод людини, по народовладдю, по територіальних громадах, по місцевому самоврядуванню. Це практичний досвід, сотні документів, сотні доказів. Наші групи стають щораз то більшими. Там є вже декілька десятків тисяч людей, які об'єднуються, які через територіальні громади працюють на розвиток своїх органів місцевого самоврядування. І разом ми будуємо круту, багату державу, як український народ, з формою правління Республіку Україна. Друзі, долучайтеся до цієї когорти свідомих, будівничих, активних людей. Переходьте в нашу групу Telegram «Волевиявлення людини» по областях. Долучайтеся до процесів. Зверху закріплені дуже багато відеоматеріалів, а також документів, які допоможуть вам багато чого усвідомити, зрозуміти, переосмислити і прийняти рішення. І захищати себе як людина, захищати своїх дітей, своїх батьків, свої родини, свої територіальні громади і весь український народ. Ще раз наголошую, друзі, переходимо в наші групи. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. Стосовно отримання документу, який, власне, також захищає права і свободи людини, всю практичну інформацію ви отримаєте, написавши мені в приватне повідомлення в Telegram перше слово «волевиявлення». Посилання на нього також в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.